Багато років Україна не мала закону про фонд держмайна, та 4 січня 2012-го президент ситуацію змінив, підписавши ухвалений Верховною Радою документ. Відтепер фонд держмайна повністю відповідальний перед гарантом. Щомісяця, щокварталу та щороку структура звітуватиме про хід виконання державної програми приватизації. Жодним голосом не підтримала закон фракція КПУ. Ліві категорично проти тотальної приватизації, навпаки, наполягають, слід провести націоналізацію стратегічних підприємств.
Уже сейчас мы стоим на грани того, что у нас уже практически есть какой-то определенный рубеж, сколько необходимо было, должна быть государственной собственности предприятий и сколько в частном. Но, к сожалению, уже перешли этот рубеж. У нас уже где-то 15-16% осталось промышленности, предприятий именно в государственной собственности. Поэтому путь, по которому сейчас идет кабинет министров, он очень опасен.
В результаті хижацької приватизації Україна фактично втратила економічний базис незалежності. В 2009-му ФДМУ розпродав держмайна на 814 мільйонів гривень, в 2010-му – майже на 2 мільярди. А в держбюджеті 2011 було встановлено дохідний план у 10 мільярдів. Першочергове завдання від президента до 2014-го шляхом суцільної приватизації наповнити казну на 100 мільярдів.
Якщо ми і надалі будемо продавати остатки державної власності, яка сьогодні ще є в управлінні державою, а для прикладу, за прикладами далеко ходити не треба. Навіть Вінниця обленерго сьогодні продається за 167 мільйонів гривень. Це копійки, коли продається такий господарський комплекс за такі дешеві ресурси. То це говорить про те, що врешті-решт держава не здатна буде управляти процесами ні соціальними, ні економічними.
Підписаний закон автоматично знімає обмеження на приватизацію стратегічних підприємств. Серед них Національне космічне агентство України, авіаційна промисловість, підприємства паливно-енергетичного комплексу. Марина Маланчук, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.